Зараз покажу вам, як ми зачистили ще нашу ділянку там, де була лоза. Сьогодні ми там прибрали дровцята, вивезли всі. Ось і плануємо там дещо робити. Але це пізніше. Оця смородина така в нас. Хтось питав за смородину, чи є саджанці. Знаєте, я проходив тут і де-не-де можна накопати, тому що є, якщо комусь потрібно, там невелика кількість якась, там 10-20, і можу десь пошукати і вибрати вам, відправити. Ось бачите, що у нас фундук, який росте. Фундучок, ми його посадили вже. Тут садили 4 штуки, але тільки 2 десь прийнялось. Так що кому ще чорної смородини, то напишіть під відео, вон, бачите, оцього саджанця, от. Бачите, який саджанець іде вже скільки. Ми його можемо спокійно викопати, бо він тут нам і не потрібний, бо тут так загусто. І відправити вам. Пишіть під відео, там є в мене декілька сортів, можу відправити. Ось наша діляночка, яку ми зачистили. Це все воно порівняється. Березку одну залишили для холодка. Тут ще в нас буде така діляночка продовження. Ну, по планах. Далі побачимо. Ось такий мій участок, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.